Друзі, доброго дня, вітаю вас! Мене звати Лена Храмцова. Ви зі мною на моєму позитивному каналі. Будемо сьогодні говорити про актуальну ситуацію. Сьогодні в нас велике свято, жовтень, в нас зорі запалали, і ще де щось запалало, тому слава Богу, слава З С У. Але будемо говорити з вами про те, що зараз відбувається в Німеччині для тих, хто тут знаходиться. По-перше, давайте так, Jobcenter. Ті, хто знаходяться приблизно там п'ять-шість місяців на обліку в Jobcenter, ви знаєте, що коли ви стали на облік, вам дали е, папірець, да, ваша Біблія, як це називаю. І це наша, ваша була, як називається, Grundsicherung. Да? Тобто там було написано, що на наступні шість місяців ви отримаєте певну суму. Таку ваша дитина отримує певну суму таку. І коли закінчиться той час, вам Jobcenter пише того самого листок щастя і каже: будь ласка, давайте ми перевіримо, що робиться в вашій родині зараз. Чому? Оскільки ваша мама приїхала, ваша мама поїхала. Ваш чоловік приїхав, чоловік уїхав. Студент прийшов, студент уйшов. Дитина народилася. Ситуація змінюється. В оригіналі і в ідеалі ви маєте постійно повідомлювати Jobcenter про якісь зміни у вашій Wohngemeinschaft, тобто ваша громада, да, яка проживає на цій території. І от повірте мені, я за цей час стільки читала ваших особистих повідомлень, коли ви мені пишете: Лена, у мене така ситуація, ми жили там дві родини, потім хтось уїхав, хтось приїхав. Це е, факт, що справді ці зміни відбуваються. І Jobcenter не може інколи прореагувати е, і змінити ті гроші, які вони вам платять, так, оскільки у вас там більше людей, менше людей, оскільки це відбувається дуже швидко. Деякі люди взагалі не повідомлюють. Тому ем, Jobcenter через шість місяців він вам має дати новий папірець, де буде взагалі новий перерахунок. Ем, да, коли там пару днів тому прочитала повідомлення, Лена, подруга, значить, має багато дітей і їм Jobcenter щось там вираховує. Ребята, апріорі не може бути, щоб Jobcenter щось десь там просто так вираховує. Розумієте, приходить працівник Jobcenter, дивиться так, в мене одна родина з Сірії, одна з України, один безробітний німець, ще якісь, можливо, там турки, да? Що б це зараз вираховувати? Так, з українців ми будемо десять євро вираховувати, да? З турецької родини може сімдесят, там сирійців п'ятдесят. Так не може бути. Якщо вони щось вираховують, це значить, якась є причина. Можливо, ви взяли кредит в них, щоб там отримати Знаю, тепле взуття, хоча, хоча зараз це і оплачують. Да? Можливо, ви кауціон, який ви маєте платити за свою квартиру, да, скільки там, е, тисячу чи тисячу двісті. Jobcenter заплатив за вас, а потім він вираховує з вашої тієї суми сто чи сто п'ятдесят євро. Тобто, якщо Jobcenter щось вас знімає регулярно, то є якась причина, і є до того папірець, і той папірець має до вас прийти. І взагалі-то вони кажуть, що якщо ви щось маєте повернути Jobcenter, то, е, будь ласка, переведіть на цей рахунок або зробіть Dauerauftrag. Ту, ем, значить, що в нас таке Dauerauftrag? Е, переводи грошові, які, наприклад, за квартиру, да, ви ставите і там кожен місяць знімається на протязі певного часу. Тому, будь ласка, ще зберігайте абсолютно всі папірці, які вам присилає Jobcenter, оскільки ви тоді зможете довести і сказати, так, ось є папірець, і, е, ви мені прислали. Тому, е, якщо зараз ви там чотири-п'ять місяців знаходитесь в Jobcenter, будьте готові, що вони пришлють вам знову, е, лист щастя, і вам потрібно буде, е, обновити ці дані. Це нормальна процедура. Наприклад, страхова компанія вам також раз в два роки присилає такий лист і каже, можливо, діти виросли, розумієте, це все пов'язано, можливо, ви розійшлися, ви маєте повідомити про це одразу, але деякі люди просто не знають, забувають, або їм, не знаю, там все рівно. Тому отаке спілкування з джоб-центром. Далі, зараз, е, е, така ситуація відбувається, е, в нас з газом. Да? Всі вже цю тему, ми, і я робила про це відео, думаю, інші люди писали в нашій групі «Как феникс из пепла», також піднімаємо ці, е, питання. Що зараз відбувається? Чую скрізь, що температура буде дев'ятнадцять, в деяких бюро вісімнадцять градусів. Розмовляла, ем, пару днів тому, значить, з однією вихователькою, я кажу, слухай, ну то вам добре, бо у вас діти, в принципі, ем, садочки, там, я не знаю, лікарні, праксиси, да, вони не підлягають під отих дев'ятнадцять градусів, які мають бути у бюро. Вона сказала, ні, нам місто, не буду називати яке, в якому ми живемо, да, працюємо, воно нам прислало, е, я б ще раз повторила це слово «воно», оскільки те, що там прислали, да, значить, ем, такий план і сказали, скажіть, будь ласка, як ви будете, ем, економити світло і діяти відповідно для того, щоб ви покращили навколишнє середовище. Тобто вони вже мають і опалення до того всього, вони мають, е, якийсь план подати. Е, я знаю, що розмовляла зі своїм фітнес-студіо, кажу, слухайте, а Ви збираєтесь сауну від, е, вимикати, да? Як це взагалі буде відбуватися, оскільки в нас немає можливості? А вони сказали, що вони будуть вмикати зранку, да, там, я не знаю, з восьми до дванадцяти, а потім з дванадцятої до шістнадцятої вони будуть вимикати сауну, а потім з шістнадцятої до зелених віників будуть знов е, вмикати. Тобто, ну, скажімо, жах жахливий, це напряг для всіх людей, які тільки є. Для того, щоб економити світло, на де, значить, в деяких фірмах будуть заборонювати заряджати е, телефони. Інколи так прибіг, да, на роботу, зарядка сідає, да, в лікарнях постійно пацієнти заряджають, це вже е, будуть забороняти. Тобто кожна фірма отримала, да, працівники дуже великий список. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що відбувається, оскільки багато з вас працює, як це буде відбуватися у ваших структурах. І е, школи. В школах, наприклад, дитина прийшла і каже: мама, в нас е, опалення вмикає Hausmeister, да, людина, яка, значить, відповідає за якісь хазяйські роботи по школі. А він має контакт з директором. Це означає, в них опалення е, на максимум, через те, що ж неймовірна жара, плюс вони дихають, плюс тінейджери, там стоїть, вибачте, такий смог, е, в них постійно відкриті вікна. вікна. Половини е, учнів немає, одна половина хвора, друга не, не дійшла до школи. І я, наприклад, своїм дітям сказала: дівчата, в нас вже є якісь ковдри, якщо треба, я куплю якісь, не знаю, термотруси, вибачте мене, але воно так і є, оскільки сидіти в школі, не рухатися сорок п'ять хвилин, поки той дзвоник продзвонить дитині, це дуже холодно. Ще один такий момент. Тому, будь ласка, бережіть себе, подбайте про свої квартири. Я робила про це відео, як, ем, вибачайте, упс, моя нога. Ем, Подивіться, будь ласка, як це можна зробити для того, щоб забезпечити себе м, комфортною температурою. Але, будь ласка, велике прохання, хлопці, дівчата, не впадайте в крайності і не кажіть, що я включаю опалення на дві години. А, знайдіть для себе певну от межу, яка, чи якусь середню температуру. Е, ну, не мерзніть. Ми живемо один раз, навіщо таке? Е, деякі люди мали таку пораду, що вони просто збирають трошки гроші, там, знаю, двадцять-тридцять євро в місяць, е, і тоді вони просто доплатять, якщо прийде рахунок. Е, бачу дуже багато зараз інформації е, в інтернеті, що знаходиться німецькі джерела, так що сорок процентів в нас споживає енергію, значить, нормальні люди, скажімо так, так, приватні Haushalten, приватні будинки, і шістдесят процентів індустрія. То, що стосується індустрії, були такі тривожні дзвоники, господі, що в нас робиться з хімічною промисловістю.
А, там, значить, вони колись можуть навіть і стати всі, оскільки там в них немає е, газу, немає можливості е, робити продукцію. Подивимося, дасть Бог день, дасть Бог нам сонце, все буде добре. Далі, криза в медичній сфері. Я вам зараз в цьому відео хочу сказати просто як останні новини взагалі, що актуально відбувається в Німеччині. Що в нас з кризою в медичній сфері? Зараз такий закон, що медики а, мають бути привитими. Цей закон діє до кінця року. Через це медична сфера втратила дуже багато працівників, дуже-дуже-дуже. І плюс зараз хвороби. Люди, оскільки багато пішли, це означає, що одна людина мала працювати і заміняти тих два, дві-три людини, так, які е, пішли. В медичній сфері ще є такий закон, якщо ви вагітні, так само, як і вихователі, в основному в Німеччині, якщо ви зробили тільки тест і побачили ті дві смужки, ви не маєте права приходити навіть свої речі забрати з дитячого садочку, оскільки е, є е, вероятність того, що ви захворієте на якусь хворобу, так, і ваша дитина е, родиться з певними вадами. Тому, наприклад, в католицьких садочках, да, завагітніла вихователька, вона не повертається на роботу. Так само в медичній сфері. І е, хтось, давайте я так скажу коректно, змінює планування своєї родини, коли він просто не може вже працювати. Дівчата кажуть, рік туди, рік сюди, зараз я вже народжу дитину. Тому кожен справляється з такою ситуацією по-своєму. Зараз що в нас відбувається? Немає медсестер, у нас немає лікарів, а люди шукають краще місце роботи, оскільки вони не хотіли прививатися. Кажу вам чесно, так як є. І дуже багато людей хворіє. Ви чуєте мене, я писала також дописи, що а, якийсь дивний грип зараз ходить, це не корона, і, не знаю, болить горло і якась така слабкість. Тому затарилася я різними смоктальними, не знаю, пігулками, і ібупрофеном, і цетирицином, і чим тільки завгодно, парацетамолом. Тому е, бажаю вам також, щоб ви про себе дбали. І медична сфера, оскільки, ви знаєте, наприклад, не було сестер для того, щоб е, операційних сестер, це означає, що знімаються операції, які люди, на які чекали, да, місяцями. Ви знаєте, ви не можете потрапити до лікаря. А в нас, наприклад, така була ситуація, що два е, цих, е, як сказати, відділення, да, їх разом зводять, оскільки немає абсолютно персоналу. І це тільки початок. Це тільки початок, оскільки справді дуже багато персоналу хворіє. Це означає, пацієнти, які зараз з України стоять, ви отримали всі картки, і хтось планує операцію на серці, в когось онкологічні проблеми і ще щось, ви не можете отримати допомоги. Це не через те, що німці такі погані, я це наголошую, це через те, що немає, апріорі немає персоналу, і тут нічого просто не поробиш.
Тому, будь ласка, дбайте про себе і краще не потрапляти у лікарню. Ам, ще хотіла сказати такий е, момент. Е, зараз починається осінь, і зараз людина починає трошки, знаєте, влітку, коли був шанс десь поїхати за дев'ять євро, квиток, в нас всі три місяці бігали, курсів не було. А зараз вже почалось таке серйозне життя. Да? Ви ходите на курси, хтось працює, діти ходять в школу, і є більш-менш структура, але немає можливості вийти, немає можливості побачити те сонце, немає можливості десь поїхати, оскільки холодно. А, тому, будь ласка, дбайте про своє психологічне здоров'я, думайте позитивно, пийте медикаменти. Я зробила якраз відео до цієї теми. І ще одна така маленька річ про відпустку. Чому зараз можуть бути якісь проблеми з а, тим, що немає, наприклад, людини, ваш соціальний працівник а, в джоб-центрі. У німців є такий закон, що ви маєте відпустку двадцять вісім тридцять днів, і ви маєте її взяти до кінця року. Тобто дуже-дуже рідко ви можете, наприклад, взяти відпустку до е, березня наступного року. Там всі нюанси в кожній фірмі, але зараз ті люди, які не побрали ще відпустку до жовтня, до цього моменту, вони будуть змушені взяти цю відпустку. Наприклад, я була два місяці з поломаною ногою вдома, і в мене було два тижні відпустки. І вона рахується, що я її не взяла, я маю ще два тижні відпустки. Це означає, що мені її десь втулити до кінця року потрібно. А хто хворів, хворів на корону також влітку і брав відпустку, розумієте? І зараз просто не дивуйтеся, коли будете приходити в певні установи і там не буде людей, оскільки в них відпустки, вони хворі чи ще якісь такі речі. Просто я хотіла вас про це попередити. А, тому була коротка інформація в цьому е, відео. В нас, як завжди, з вами все добре. Ми позитивні люди, ми настроєні на перемогу. Я останнім часом ловлю себе на думці, що я зроблю першим, перший раз, як я знаю, що ми перемогли. Сьогодні в нас палає Кримський мост, чим я нас вітаю. А, тому, е, друзі, лишаємось на позитиві. Якщо у вас є питання, пишіть, будь ласка, під відео, якщо це стосується професії чи якихось інших сфер. Буду вдячна за ваші пальці і, як завжди, побачимось наступного разу.